Брата Феді вірш прочитаю. Я не пам'ятаю, можливо, я його вже читав, але е, нагадаю. У столичнім зоопарку завжди велелюдно. Молодь і сімейні пари їдуть звідусюди. Ось з племінницею дядько ходить і радіє та показує дитятку все, що знає і вміє. То морозиво купує, то солодку воду, хай же дівчинка відчує дядькову турботу. Показав їй бегемота, мавпи, черепаху, як удав роззявив рота, і всіляких птахів, оленів, тюленів, зубрів, пуму і ведмедя, пуму і жирафа, тигра, як він шкірив зуби, та великих раків. Після того запитали дівчинку в родині, що вона запам'ятала в ту погожу днину, що сподобалось найбільше, лами чи ведмеді, та дитя сказало іншим, звісно ж, дядя Федя. А в дорослих так буває, благ багато мають, а Творця, що дав ті блага, геть не помічають.